Для того, щоб учень міг здати роботу домашню, учневі необхідно перейти в розділ «Завдання» та знайти потрібну роботу та натиснути на неї. Ми одразу потрапляємо в потрібний нам простір та вже автоматично відкрите завдання. Ми можемо автоматично позначити завдання як виконане, або ж додати вкладення за потреби. Це може бути зображення, файл або покликання. Ми обираємо зображення, натискаємо та завантажуємо потрібний нам файл з вашого пристрою. Коли ми прикріпили потрібний нам файл, ми можемо додати ще один, ще одне вкладення або ж натиснути «Здати роботу». Коли ви завантажите всі необхідні вам файли, ви натискаєте «Здати роботу». Автоматично у нас з'являється статус на перевірці та видно, в який час та в яку дату було відправлено завдання. В будь-який момент ви можете скасувати здачу або ж написати повідомлення вчителю. Також ви можете автоматично перейти в розділ «Простори», відкрити потрібний вам урок. Та якщо в змісті є якісь задані завдання, ви їх також побачите у вашому просторі. Або ж, наприклад, в розділі «Розклад» ми також можемо натиснути на урок та перейти в потрібне нам е, завдання та здати його.